Завершились перші партії чвертьфіналів чемпіонату Азербайджану. Давайте подивимось на результати. Мамед'яров Шахріяр зміг здобути перемогу та вийшов вперед, а всі інші пари зіграли в нічию. Самадов Мамедов нічия, Сафарлі білими не зміг переграти, Мурадлі нічия. І Аббасов вирішив свою традицію закінчувати і першу партію не програв, а зіграв в нічию. Подивимось, як це скажеться далі. Давайте подивимось результативну партію, рейтинг фавориту, так, Шахріяр Мамед'яров як здобував свою перемогу. Провели чорні b5, так, вивели слона на b7. Комп'ютер оцінює це як абсолютно рівна позиція. Помінялись, так, але є два слони в білих, трошки рівніша вона за білих. Прийшла тура на c1. Не міняється чорними ферзями, тому що ще гірше може бути. Так, давайте подивимось на ферзь d1, вже 0-4 перевага. Дві тури стали по лініях, і тут треба вже проявляти точність. Тура fd8 буде поганим ходом, через тура d8, тура d8 і слон e2. Якось тут слони заграють і будуть проблеми чорних. Тому ферзь e7, слон d4, ферзь b3, напали на слона b7, слон міняється на коня і псується структура білих. Але важливіше тут ініціатива білих, які володіють двома слонами, так, які розрізають простір. Ферзь b4 пропонують перейти в ендшпіль, тому що все ж таки король трошки слабкий, так, не хоче переходити Ахмат. Слон d4. Білі кажуть, що дуже хочуть вони в ендшпіль, але вже на своїх умовах, так, кінь d5, забрали слон d5, але є в чорних проміжок ферзь g5, щоб не мінятися. Забрали на c1, забрали на d5. Слабкий король білих, але є трошки ініціативи. F4. Вже не такий слабкий король, тому що не відкривається діагональ так велика. І тепер є слабкий пункт G7 у чорних. Ферзь H5, ферзь E7, король G1, ферзь H4, король тікає на F1, щоб не дали йому вічний шах. І ось єдина така груба помилка за всю партію — це ферзь F5. Можливо, треба було якось туру вивести, не знаю, на B8. Давайте подивимось нашого залізного другого тура B8, можливо, зівок взагалі якийсь, так, зівок ферзь G5 обміну.
Ферзь F3 треба було грати, або ферзь H3 шах, на ферзь H3, король Е1, кінь F6, слон F6 не боїмось, тому що вже ферзь F6 і ферзь H2. Це оцінюється як рівна позиція, але після тура C5 візуально так не хотілося б перевіряти король D2, що тут взагалі є. І треба H6 єдиний хід знайти в голові, в варіанті так захиститися. Можливо, здалеку цього не було видно для чорних, і тому вони обрали такий варіант ферзь F5. І одразу ферзь G5, обмін ферзів. І тут вже домінація слона над конем, який вирізає, по суті, повністю так шляхи для коня. Вона відчутна дуже. Кінь іде на F8, просто зайвий пішак. Захистили його, помінялись, і пішов головний козир білих вперед. Пішов пішак, плюс ще слон контролює поле А7, і після тура B8 просто чорні вимушені здатись, тому що без тури вони залишаються після А7, А8 ферзь. Це кінцева зупинка. Ну, давайте подивимось партію Самада Мамедов. 99% в білих точність, 100% в чорних. Як машина грала, так? Помінялись. Вийшла тура на лінію Е, F4 не зовсім, можливо, логічний хід. Хоча не хочеться пускати коня на Е5. Давайте подивимось пропозиції. G3, король D3 під шах, король C2 перебудувалася, потім, можливо, слон F4. Але пішов F4, помінялись, ще помінялись. Відійшов все ж таки король, слон C5. Такий тактичний ресурс, якщо забрати на D2, то висить на E8. Тому тура Е1, король Е1, захистили на D2. Чорні напали на C5, щоб забрати на D5. Помінялись. Ще пару ходів зробили, так, і погодились на нічю, тому що тут вже ні де боротися, ні за що. Давайте дивитися нічию Сафарлі проти Мурадлі. Англійський початок. Чорні віддали слона за здвоєну структуру білих і борються за центр. Так, поставили коня на d5, помінялись коня на слона, щоб не було переваги двох слонів. Забрали на c5, навіть зайвого пішака мають тимчасово, так. Треба тепер захищатися від мату на h7, тому g6. І ще раз помінялися. Перейшли в ендшпіль. А5.
А4 білі фіксують пішака на А5, щоб він нікуди не рухався, так. Слон Е6, тура С8. Якось білі трошки створили тиску, але після тура С3 очевидно, що це все має завершитися в нічию. І через декілька ходів трикратним повторенням це завершилося в нічию. І сама коротка партія — це Аббасов проти Сулеймані. Я так розумію, не налаштовані були вони на боротьбу. Помінялись. Слон 6. І ось таке трикратне повторення технічне привело нас до нічиї. Таким чином, тільки Мамед'яров собі зробив гандикап перед завтрашнім днем, а всі інші будуть боротися завтра та, можливо, на тайбрейку.